Ну все, починаємо. Розвиваємо далі тему. От дивіться, я помітив, що ви малюєте такі роботи. Ви малюєте, е, е, хтось архітектуру малює там, ну вибирайте там архітектуру України, але ви малюєте, так знаєте, от без переднього плану, тобто можна це все зробити, тобто дивіться, нікуди не дінеться архітектура, вона буде все одно в центрі уваги. Але крім цього, ми ще ми маємо якби вхід в картину, тому що суть взагалі любої картини навіть не в тому, щоб ми намалювали конкретно там якесь по фото архітектуру. Щоб... Так, воно повинно впізнаватись, це, наприклад, Київ, позаду Дніпро. Але, ну і церква там теж вона відома. Але, м- крім цього, повинні бути якісь такі деталі. Ну от вона тут достатньо така, бачите, хочеться там погуляти, вон навіть там парочка сидить якась там, не знаю хто, кущики, тобто є е, що розглядати в кольорі, як воно вирішено, тобто оці навіть всякі там вставочки жовтеньких там мазочків, отакі моменти, тобто передній план, от, через передній план ми увійшли, дивимося, там хтось, тобто є куди оку погуляти. І от ми вже виходимо на церкву там, потім розвивається наш погляд, акцент тут на річці Дніпро, потім пішло місто, так, аж до неба. Тобто є як, ну от не зразу так раз і все, і архітектура. Може бути і такі фрагментальні роботи. Ну, теж треба їх вирішувати, щоб не тільки, знаєте, була там архітектура, або вже малювати таку, знаєте, подробну таку архітектуру там зі всякими, ну це вже графічний, може навіть більший варіант, там якісь тріщини, там всякі такі, ну і плюс стиль, може якийсь такий цікавий графічний, там штришочки якось по незвичайному там накласти. Е, тобто не тільки ми документально, як фотографи, там, ну навіть фотографи, воно і то, якщо художня фотографія, вони якось стараються там теж показати, тобто якось там, ну, щоб цікаво було глядачу. Оцей момент, що я так помітив. Потім давайте далі дивимося. Може бути якийсь теж такий романтичний. Ну, робота вона повинна бути, по-перше всього, просто приємна глядачу, насправді. Саме цікаво, от розміщення теплих і холодних. От дивіться, пішло, пішло, отут так вхід теплий, да, там акценти якісь, тут якісь удари холодні, отут от, ну і небо.
Ці моменти, це все вирішується вже в ескізі. Висвітлена архітектура. Потім все пішло в тінь. Дивіться уважно. Все пішло в тінь, в тінь, в тінь. І все. Тут якийсь там один вискочив шматочок світла. І тут десь там, і все. Така робота. Є вхід в картину. І, в принципі, композиція більш-менш продумана. Навіть що тут обрізані ці машини, вони ніяк не виникає якихось питань щодо них там. Ну, може, вона трошки обрізана сама по собі, там, може, я думаю, що все ж таки оце колесо, воно не обрізане. Мабуть, вниз трошки тут більше доданий. Я думаю, що ця машинка помістилась повністю, а ці все одно десь обрізані, там може по капот, десь отак. Ну, все одно, тим не менш, продумана композиція по таким світлотіньовим, по кольоровим контрастам. Це те, що ви повинні в кольорі зробити вже, щоб у вас було готово. Е, акценти можуть дуже різні в композиції бути. Ну, знов тут церква, але дивіться, в принципі, якщо б ми прибрали оці гілки, ну, був би просто там пейзаж, ну, непоганий теж, цікавий. Ну, ці гілки, от бачите, щось така якась деталь така, ну, вона вже дає роботі таку цікавість якусь. Плюс, ем, ніби як, не знаю, ржаві оці такі частинки контрастують з синім, теж такі якісь контрасти цікаві, там холодні вставочки, потім якісь теплі фіолетоваті теж уже пішли. І знов задній план такий тепловатий, гілки тут тепловаті, такі, ну, ці моменти. Це теж продумуємо в ескізі вже. Потім може бути якась така, ну, достатньо світла робота. І акцент зроблений більше на якоїсь фігурі. Треба її вписати в загальну картину. Ну, зазвичай, якщо людина йде, якщо тут розвивається якась подія перед людиною, то зазвичай тут трошки місця більше, тут менше дається. Ну, як ми голову малювали. Ну, зазвичай. Тут дуже великий контраст, дивіться, передній план, вона на пагорбі біжить на коні. І контрастує з маленьким планом, з маленькими людьми. Тобто ми такі десь навіть робили з вами, може пам'ятаєте, вправи там на контраст величин. Можна сказати, от дивіться, це як трикутник вписаний там, прямокутник якийсь.
Трикутник, прямокутник, скажімо так, чи от якась така шестигранна, там якась неправильної форми. Ну, отак от. І тут якісь маленькі вже йдуть, зовсім маленькі. Людей взагалі можна об'єднати в якісь такі маленькі деталі. Велика, велика різниця масштабів, величин. Теж можна побудувати на отак от композицію свою. Може навіть отака бути. Ну, тут треба думати, як обрізати. От кінь, наприклад, якщо ми так обріжемо, не дуже хорошо буде він, як десь з рами виліз. Треба вже обрізати десь по груди його, там, от де ноги починаються, десь отак от. І може перенести оцю деталь сюди, кудись трошки ближче. Тут уже треба трошки покомбінувати, обрізати щось може. От. Може бути і фрагментальна така композиція. Така, ну, в мене тут <laughs> прям збір церквушок. Ну, просто я архітектуру хотів подивитися, яка в нас архітектура взагалі. Ну, в основному тут київська архітектура мені видала. Я так перед заняттям. Ну, просто навіть я не... Та архітектура може бути не обов'язково церкви, там, подивіться, які там в Україні. Це я про архітектуру зараз скажу. Більше всього. Але й про композицію, про засоби. Дивіться, начебто, от Уляна, ти там малювала пейзаж, але <clears throat> він непоганий, мені б сподобався. Ну просто, от дивіться, якщо б оцих плям не було розміщено, він би був звичайним пейзажем. Тобто якась така повинна бути у вас цікава деталь, акценти розставлення, і воно вже зовсім по-іншому виглядає, вже цікаво на неї дивитися. От, звичайний пейзаж, здалось би, ну, не зовсім звичайний, ну такий. Ну, оці от плями, вони додають якоїсь такої незвичайності в цій роботі. Колорит. Колорит, і от, наприклад, знову ж Уляні там пейзаж. Знову ж, е, ну, звичайно, традиційно якісь малюють хати, може бути, чому і ні. Хати, може навіть якась хатка, а тут зразу якісь новобудови там, може якась така відокремлена хатка, да, і щоб показати якусь сучасну Україну, може тут якісь новобудови. Ну і знову ж людей можна там додати, якщо таку ми сценку якусь малюємо, не просто пейзаж. Може тут сидять, хтось там, пікнік у них там, чи рибалка. І, і кольорова гама, подивіться, достатньо тут дуже така гармонійна підібрані кольора. Оці теплохолодність, акценти, от де вони розставлені. Трава, от вона така ніжна, якась от холодноваті пішли.
Зеленуваті тут. І подивіться, от дерева відрізняються. Трава дерев, дерев відрізняється від трави, та що внизу. Внизу. Ну, листва, верніше, листва. Земля, подивіться, от здавалось, можна було просто, ну, пісок і пісок там зробили, жовтим там зафарбували. Ні, тут, бачите, от сонце падає, там теплі фіолетоваті відтінки, ближче до зелені, там вже якісь такі ем, коричневаті, ну, навіть більше такі якісь оранжеваті, червоноваті, розоваті відтінки пішли. Тобто і все воно, так якщо ми оком проглянемо от до річки, подивіться, скільки всяких відтінків знайшов художник. Ось цей момент. Далі. Ну, тут, знову таки, я теж там всякі дивився, як розставлені акценти в картині. Дивіться, холодне, все таке холодне-холодне, закат, захід сонця чи схід. Не знаю, перед, перед дощем чи після доща. От у нас перший план, от ми йдемо, дивимося, і зразу у нас акцентик такий теплий. І потім на другий план переходимо. Дивимося теж. Все, вже готова, в принципі, композиція. Ну, просто, тобто нічого такого тут. Тут єдине, що можна, звичайно, тут дуже класичний стиль такий, він реалістичний. Ну, ми можемо там по-своєму якось там постилізувати, там оці, наприклад, забори можна якось там їх перекрутити, якось зробити. Ну, тобто, це просто така реалістична більш живопис, притаманний дев'ятнадцятому століттю. Десь приблизно такий був стиль. Можна якось там небо закрутити, там більш декоративності якоїсь додати. Ну, щось таке можна там. Ну, в принципі, ви можете і реалістичну таку роботу, чому б і ні. Тобто це ваш диплом, чому б і ні. Якщо заплануєте, можна олійними фарбами, це олійними фарбами попробувати. Тобто ви вирішуєте в кінці кінців, як вам по ескізам, вирішуєте ви, як ви будете далі створювати свій диплом. Ну, звичайно, консультуючись з викладачами. Теж підібрана, тут більше на контраст світлотіньовий, але тут і кольором. І подивіться, та ж хатка сама от біла, здавалось би, біла хата, але скільки тут всяких відтінків вписано в цій хаті. І як навколо цього всього. Пла- плановість як передана, ну от знову ж тепла холодність там пішло на задній план.
В димку таку синю. Передній план як рішений. І взагалі по плямам, як воно рішено. Ну, вона така трошки темновата, ну це вечір. По силуету дерев, до речі, дуже цікавий момент. Як воно все тут теж. Це треба в композиції вам продумувати, якщо у вас такого типу буде робота, чи навіть іншого. От ці плями, вставочки, і раз, і тут ще якась вставлена така. От такі, ну і звичайно, це акценти розставлені у вигляді хаток. <clears throat> Ну, тут складна робота, але є свої, якби, продуманість своя. От око наше розгортається. Тут ми прям заходимо через ці пасхи сюди. Ну і натовп по бокам там продумано. Знову ж акценти, дивіться, от такі моменти. Е, абстрактні роботи ми колись з вами робили всякі. Но вони і тут присутні. От ці квадратики, бачите, тут акценти розкидані. Теплі. От зразу дивіться, де у нас теплі фігури, як вони розкидані. Тут ці теплі паски, там, свічки. <clears throat> Все інше більш холодновате, сіре. Темні плями, де вони тут розкидані, як вони самі темні акценти. Світлий силует, як він тут підходить до картини. Ну, отакі моменти помічайте в роботах там інших художників. Знову ж, вхід в картину. Таке враження, що це взагалі десь полтавський краєвид. Це церква така схожа. Ну, теж дивіться, тут темне, як підходить, да, до картини. Отут темне, світлий акцент центровий. І тут як розміщення оце світлих і темних плям. І в кінці закінчується, до речі, темною плямою. Тобто і, і цей стовп тут не випадково, тому що воно якби все, каже, що все, тут погляд далі ми вже не йдемо. Тобто закінчився наш погляд. Тобто якби закрив картину таким чином, от такі, от таким елементом темним, ну, у вигляді тіні. І це палички, не знаю, що це. Вказівник якийсь. Ну, тут більше, бачите, тут вокруг світла, світла, світла. І акценти, от раз темний, потім два, і от такі, бачите, як ритм іде темних. Темний, світлий, темний, світлий. Ну, тут теж уже темний, знов світлий, знов темний, знов світлий і знов темний. Бачите, і знов світлий. Тобто, що це в нас? Яка вправа? Це вправа була на ритм.
Ритмічний такий у нас прийом в композиції. Ну і теж, якщо б цієї дитини не було попереду, ну, воно могло б бути, але якось з неї цікаво. Він як акцент, як окремий акцент, такий, що ми не тільки на групу дивимося, потім раз, тут ще й дитина стоїть. І теж темний акцент на світлому фоні. І знову ж, оці забори е, кажуть, що дивіться туди, тобто, да, такі якби напрямки. Тобто тут уже картина наша закінчується. Тобто є елементи, вони теж якби не випадкові. Ну і ця фігурка дивиться вже не кудись туди, а сюди вона дивиться. Теж якби все, тут уже погляд далі вже у нас закінчується. Подивились, подивились і знову перемістились сюди на роботу. Що там в центрі робиться. Ну і ця фігура закриває збоку, теж дивиться сюди. Такі моменти. Тут, ну, тут я просто, ну, тут така, можна сказати, звичайна робота. Ну, по, в плані по розміщенню. Тут просто по кольору вона така цікава підібрана, ці всі відтіночки, вечір. Я вирішив додати. Так, ну така тема десь перекликається з нашою сучасністю. Тільки тут казаків відправляли на війну. Десь щось подібне. Такі от. Мені сподобалось тим, що тут перший план іде такий чіткий, потім іде другий план, третій план і пішло назад. Плюс оці коп'я, як вони тут теж цікаве розміщення їхнє, напрямки раз пішло, коп'є два пішло. Тобто ці вже якби кажуть, все, тут ми вже сценка закінчилась, бачите, знову ж коп'є туди дає напрямок. Це якби коп'є показує, що давайте глянемо сюди, що відбувається. Тобто такі моменти художник це все продумує. Так, ну давайте далі. Акцент кольоровий, червоний, білий, світлий, тобто да, світло-тіньовий, приблизно в центрі. Ну не зовсім в центрі, там його винесли трошки вправо, ну така централізована композиція. І знову ж повернуті фігури сюди, тобто, кажуть, все, закінчується картина, тобто закриваємо, закриваємо цю картину. Ну, тут вона, бачите, повторюється так дуже часто цей момент, що закривається картина, сцена. Ну і тут теж. Тут іде, якби можемо ще оком погуляти на задній план трошки. Ну, теж тут вже особливо нічого дивитись, то ми там подивились, подивились і все. І назад вернулись.
Фігура на передньому плані, отакий вхід в картину. Раз. І тут уже акцент йде червоний. Бачите, ніде цього червоного нема, тільки тут трошки такий акцент і білий акцент. І взагалі тут багато акцентів. Синій, тепло-холодний, чорний там, ну і світлий зразу же. Це все в центрі знаходиться. Дуже так вписано гарно ці фігури в роботу. Ну і потім ми вже дивимося там на задній план. І знову ж у нас не пішов око туди гуляти, а там раз щось понаставляли, закрилось. Ну, знову ж, це може бути, може якось у вас воно не так бути, це я просто комбінації розказую, які можуть бути в композиції. Як отут біла хата і виріз силует людей теж разом з вікном. От як воно там виглядає. Це треба теж пошукати, якщо у вас буде група людей. Ну, в принципі, у вас же ж у всіх є тема.
Да.
Угу. Ну і на сучасну тут контрастні, тепло-холодні. Контрастна така робота, ну, може бути, але я б трошки якось небо трошки там би додав більше всяких. Ну, якщо це ми вже робимо на диплом, то можна якихось там деталі понадавати. Ну, звичайно, ми не копіюємо просто з інтернету якісь картинки, створюємо своє. Так, <laughs> невеличка екскурсія моя закінчена. Надіюсь, ви трошки надихнулись або навпаки <laughs> устали від моїх розповідей. Так. Ну добре, я бажаю, щоб ви нормально зробили сьогодні ескізи нові, якісь пошукали, може, на якусь ще тему. І щоб ви вже прийшли готові на наступний тиждень з гарними ескізами.